Якщо дозволите розпочати, я би все ж таки хотіла із, власне, реакції Сполучених Штатів на події в Курській області і, власне, вже реакції, фактично, яку ми завтра можемо побачити з боку російського керівництва. Повідомляється про те, що російський диктатор завтра збирає нараду зі своїми силовиками. Чого ви від цього очікуєте? Чи можемо ми дійсно почути чи побачити якісь, ну, непередбачувані кроки у відповідь на вторгнення в Курську область?
Ну, дійсно, шостого серпня Україна проводить операцію в Курській області Російської Федерації, і вже, як відомо, десятки сіл є під контролем зе ес у, і бої точаться в районі Суджі. Також варто відзначити, що Росії довелося евакуювати сімдесят шість тисяч осіб, і під контролем українських військ, військ перебуває, зокрема, зокрема газотранспортна станція останнього діючого газопроводу, що з'єднує Росію з Європою. Ну, загалом зараз дуже багато коментарів з цього приводу відбуваються як в Україні, так і в Росії, так і, звісно, на Заході. І бачимо, що дуже різняться оцінки щодо того, які ж справжні були задачі поставлені перед Збройними силами України, чи зможуть вони досягти, власне, цих задач, цих завдань, і насправді, як це вплине на подальшу перспективу в контексті бойових дій, які відбуваються на території України і миротворчого процесу. Ну, насправді ми повинні розуміти, що е, інформації дуже обмаль, і ми не можемо однозначно сказати, які ж, які ж справжні були цілі для офіційного Києва. І ми повинні розуміти, що все ж таки тут діє військова таємниця і, скажімо, цей туман війни, він досі зберігається, попри те, що бойові дії фактично відбуваються майже тиждень. Але, знову ж таки, саме головне, щоб ті цілі і та мета була досягнута, тому що ми повинні розуміти, що якщо ми будемо робити якісь кроки і не будемо досягати, власне, того, щоб вони були дійсно здійснені, це може і негативним чином відобразитися на Україні. Тому я думаю, що якщо ця операція, вона була вивірена, зважена, і я думаю, що вона пророблялася доволі таки довго, але знову ж таки це мої міркування, важко відповісти, але бачимо, що в Росії вже є певні оцінки, ну, наприклад, різні прокремлівські політологи, наприклад, такі як Сергій Марков, от він прогнозує, що нинішній стан речей може в Курській області може протривати десь до одного року, і він вважає, що вхід українських військ в область є великим викликом для Володимира Путіна, який можна порівняти зі знаменитим походом на Москву Пригожина у червні минулого року. Ну а також він зазначив, що Україна розглядає е, Курську область як розмінну монету під час можливих мирних переговорів. Ну, в принципі, і це також е, такі оцінки і можна було почути і від інших е, людей, як в, як в Україні, так і в Росії, та також на е, в західних державах, тому що е, варто розуміти, що це може бути в якості своєрідного обміну або засобом, скажімо так, е, тиску на Росію щодо того, щоб вона взагалі сіла за стіл перемовин. Знову ж таки, поки що важко сказати через брак е, повної і, і такої достовірної інформації. Ну, але тим не менше зараз е, от якраз таки, от такі, як Марков, політологи Росії зазначають, що е, саме час має вирішальне значення, і е, Україна, на його думку, поставила собі за мету якомога швидше захопити регіон, і якщо це вдасться, а поки, власне, Москва накопичує резерви, зе ес у вже будуватимуть укріплення. Ну, можливо, і не виключається, що якраз в цьому напрямку і працює офіційний Київ, але нам важливо, щоб і наші партнери нас підтримували в цьому сенсі. Тож бачимо, що поки що американці утримуються від коментарів, ну, принаймні в такому в детальному і широкому сенсі. Ну, якщо до останнього, то можемо згадати, наприклад, коментар речника Ради національної безпеки США Джона Кірбі, який заявив, що США контактують з, з українськими колегами і е, намагаються краще зрозуміти, що українці роблять і які у них цілі, як, яка стратегія. Ну, власне, він підкреслив, що е, більше е, е, зможе сказати після е, переговорів, коли американці краще знатимуть, е, що е, планують в Україні. Ну, а також, до речі, Кірбі запитали про використання американської зброї, і е, е, також було зазначено, що є записи, які, наприклад, говорять про використання систем «Хаймерс» у Курс-, Курській області, але він зазначив, що немає жодних змін в американській політиці щодо використання американської зброї та е, способів, власне, її застосування, але також він нагадав, що Україна може її використовувати для прикордонних атак. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що Україна дотримується тих домовленостей, які мають місце. Але, знову ж таки, ми ще не знаємо, чи дійсно були в широкому сенсі використані, використані ці системи чи «Хаймарс», чи будь-які інші на території Росії, і е, загалом е, скільки, скільки там може бути і техніки, і живої сили, ну тобто зовсім мало е, інформації. Ну, тим не менше, зараз спостерігатимемо за подальшим перебігом е, подій. Можливо, буде більше, е, скажімо так, тих даних, які можна буде, якими можна буде оперувати і аналізувати, але в будь-якому випадку це може змінити певний баланс сил на користь Україні, але знову ж таки, у разі, якщо цілі, які були поставлені, будуть досягнуті, і також це залежить від того, якою буде реакція самої Російської Федерації, чи зможе вона, як скажімо так, змінити свої підходи до ведення бойових дій, чи зможе вона зробити належні оцінки і переосмислити власне весь характер війни. Ну і побачимо, що ж тоді робитимуть в Кремлі на отакі от операції, і наскільки готові будуть надалі росіяни воювати, тому що вже варто розуміти, війна не відбувається лише на території України і не обмежується лише, наприклад, атаками на ті чи інші об'єкти на території Російської Федерації, а вже задіються повноцінні збройні сили, війська, механізовані частини і тому подібне, що, звісно, не може не завдати удару як по пропаганді Кремля, так і взагалі по всій воєнній машині, і побачимо взагалі, до чого це призведе.
Стосовно використання західної зброї, ну от ми дійсно побачили там багато фото, відеоматеріалів про таке застосування в Курській області. І хочу вас спитати, як ви вважаєте, чи вплине Курська операція на подальшу політику щодо обмежень використання західної зброї по території Росії? От ми, в принципі, багато разів говорили про те, що там раніше був дозвіл використовувати таку зброю в прикордонні з Харківською та Сумською областю. Тепер, коли ну там ще одна червона лінія ПУТІНА перейдена, як ви вважаєте, чи змінить це позицію наших партнерів стосовно, повторюсь, застосування їхньої зброї по російській території?
Ну, знову варто розуміти, що офіційно так дозволу немає, але вже було чимало інформації, що в принципі Україні може бути дозволено застосовувати е, американську чи загалом західну зброю по території Російської Федерації, якщо буде певна необхідність, мається на увазі більш віддалено від російсько-українського кордону.
в тили російської армії, в глиби Росії, якщо це буде, власне, погоджено і якщо буде термінова необхідність. І, відповідно, тільки можемо завдавати по тим об'єктам, по тим цілям, які дійсно пов'язані з російською воєнною машиною. Тож ми повинні розуміти, що є офіційна заборона, але можуть бути якісь певні винятки, ну, скажімо так, ад-хок, для того, щоб можна було використовувати це озброєння. Більше того, ми не знаємо, що саме Україна може там застосувати, як це, як це правило розповсюджується на використання озброєння саме на території Російської Федерації, тобто з території Росії по території Росії, це також варто усвідомлювати. Ми не знаємо точно, як це може, наприклад, поширитися на гібридні системи, які можуть бути розроблені, наприклад, в Україні, але із застосуванням американських технологій, включаючи різного роду електроніку і тому подібне. Чи, чи наскільки це буде, буде розповсюджуватися? Ну і загалом тут важко спрогнозувати, наскільки далеко від російсько-українського кордону відійдуть наші війська вглиб Росії, щоб там потрібно було просити додаткових дозволів на використання західної техніки, західного озброєння, якщо воно в них там є. Тож фактично, скажімо так, мені здається, що цей туман війни, він дійсно дуже багато ставить такого, ну, скажімо, такі питання, які ми, на які ми, на які нам важко підібрати відповіді, але знову ж таки я не виключаю, що певні червоні лінії рано чи пізно можуть бути перейдені, і я думаю, що як і з багатьма іншими питаннями, офіційний Вашингтон може нам дозволити це робити, але поки що я не вбачаю, що цей дозвіл можливий ще до виборів США, які відбудуться в листопаді місяці, щоб, власне, адміністрація Байдена не завдала шкоди поки що демократичному табору, тому що на цій тематиці можуть спекулювати е, політичні опоненти. І, вочевидь, ми повинні це також усвідомлювати. Хоча й не виключаю, що може бути прийняте рішення е, такого характеру, тому що нібито вже Джозеф Байден не не зв'язаний з кампанією, він же може, скажімо так, бути більш рішучим, але знову-таки ми повинні розуміти, що репутація партії є на першому місці, і, вочевидь, Байден не може приймати такі рішення без огляду на це. Ну, знову ж таки, побачимо, але сподіваємося, що саме головне, щоб ці, ці задачі, ті завдання, які поставив офіційний Київ, щоб вони були досягнуті і щоб це дійсно принесло користь в контексті е, того, як, по-перше, перебігає перебігають бойові дії, військові операції, а по-друге, щоб це могло позитивним чином вплинути на мирний процес, який зараз якраз таки перебуває, можна сказати, на зародковій стадії, і, відповідно, Україна хотіла би мати більш високі позиції під час переговорів з Російською Федерацією.
Станіславе, давайте спробуємо зв'язати дві події. Одна, яка стосується Курщини, інша, яка стосується інтерв'ю Андрія Борисовича Єрмака, яке, яке було оприлюднено, ну, вірніше, побачило світ на шпальтах «Європейської правди» в частині подальших перспектив, ну, пов'язаних з наступним мирним самітом, пов'язаних із, скажімо, тим, наскільки в терміни, які раніше озвучувались, тобто кінець листопада, вдасться провести відповідний саміт з огляду на ситуацію, яка відбувається в Курській області. А також я би ще от окремо хотів, щоб ви звернули увагу там, чи проаналізували, чи фактично своєю заявою пан Андрій Борисович Єрмак не відхилив пропозицію китайсько-бразильську по політичному врегулюванню, бо, скажімо, його слова про те, що ми залишаємося на позиції і не плануємо переглядати позицію, яка зафіксована в мирному плані Володимира Олександровича, вона йде по ключовому питанню, яке стосується моменту початку переговорів України з Росією в розріз із позицією Китаю і Бразилії. Там, нагадаю для наших глядачів, я думаю, ви про це точно знаєте, що там моментом переговорів повинна бути безпосередня лінія зіткнення, яка існує зараз, а потім наступним етапом уже відповідна конференція. Ми ж залишаємося на передумовою, скажімо, передумовою врегулювання, це відповідна позиція, пов'язана з виведенням військ. І от зараз ми бачимо ескалацію, ескалацію, яка відбувається, ну, на території Російської Федерації. Наскільки от саме події військового характеру на території Російської Федерації можуть вплинути і на дипломатичні зусилля Китаю з Бразилією, і, власне кажучи, на наші наміри провести чи імплементувати формулу миру Володимира Олександровича в ті сроки, які він озвучував раніше.
Ну, знову зараз ситуація доволі таки невизначена і, на мій погляд, ще важко було б говорити взагалі, чи можемо ми цьогоріч провести наступний саміт миру. Бачимо, що зараз є багато таких побажань і багато ведеться роботи, зокрема нашої вітчизняної дипломатії, щоб можна було цей саміт провести, наприклад, восени. Але наскільки це буде реалістично, щоб, власне, ми ж не хочемо, знову ж таки, повторювати Той саміт, який був, він був інавгураційний, доволі таки плідним, який зібрав чималу кількість країн та міжнародних організацій і дав старт цьому миротворчому процесу. Але, знову ж таки, нам, для нас, для української держави важливо, щоб ми, скажімо так, прогресували в цьому напрямку, а отже, нам потрібно залучити якомога більшу кількість країн, зокрема тих, які не приєдналися на першому інавгураційному саміті, і ті, що, і тих держав, які би підтримували українську формулу миру. І, звичайно, для нас важливі і військові здобутки на полі бою, і це також би під, під, повисило, підвисило б наші переговорні позиції. Можливо, оця курська операція, вона і пов'язана з цим, щоб можна було або відтягнути російські війська з ключових напрямків бойових дій, які відбуваються саме на території України, або змусити ПУТІНА загалом домовлятися, або, скажімо, там також це може поставити за мету просуватися надалі, щоб ще більше посилювати тиск на Росію у всіх можливих напрямках. Якраз таки мілітарний тут відіграє першу, перше значення, але, знову ж таки, ми не можемо оперувати цими даними, але не виключаємо цього. Знову ж таки, як для нас важливо, щоб дійсно Україна на момент другого саміту мала більш таки підвищені позиції, і відповідно, що до нас до, до на нашому саміті були ті країни, які мають також велику вагу, і якраз таки проблема в тому, чи візьмуть участь такі держави, як Китай е, у другому саміті. Ну, бачимо, що до цього інтерв'ю, інтерв'ю е, з Андрієм Єрмаком ми не можемо е, точно визначити, наскільки ми, ми е, готові там бачити всі ці країни. Так, Україна заявляє про це, що вона хотіла би, але е, наскільки це буде реалістично, це велике питання, тому що ми повинні розуміти, що Китай, скоріш за все, візьме участь в наступному саміті миру тільки у випадку, якщо буде там приймати участь російська делегація. А ось якраз таки російська делегація може взяти участь, якщо будуть обставини не, скажімо так, не на користь Росії, і це варто також усвідомити, тому що якщо якраз таки Росія втрачатиме на політичному, дипломатичному і економічному фронтах, ну і, звісно, до цього додасться фронт е, військовий, де бачимо, що якраз таки Курська офензива може відіграти оцей вагомий елемент, це може призвести до того, що на саміті миру буде приймати участь як Російська Федерація, так і такі делегації, як від Китаю, від Бразилії, від багатьох інших країн, які мають неабияку вагу на міжнародній арені і які навколо себе можуть об'єднати або, скажімо так, стати таким важливим сигналом щодо участі для інших країн глобального півдня. І це ми повинні розуміти. Тоді вже, звісно, ми ми будемо бачити зовсім інший формат саміту, такий, який був би абсолютно, скажімо так, адекватним щодо нас і абсолютно, скажімо так, таким, який би відповідав би нашим інтересам. Адже фактично ми можемо говорити про те, що Росія би вже принаймні не відкидала би варіантів своєї участі і не також не, не виключаю, що не, не викидала би, скажімо так, можливого розгляду е, української формули миру, хоча б тих пунктів, які можна поки що досягти. Чи будемо ми дотримуватися китайського мирного плану, а також його плану співпраці з Бразилією? Ну, поки що важко сказати. Мені здається, що для нас цей план все ж таки поки що не відповідає. Не відповідає, власне, цей план нашим інтересам, і е, замороження конфлікту однозначно може призвести до переозброєння Росії, до перезавантаження тої воєнної машини, про яку ми говоримо, і фактично це може мати вкрай негативні наслідки у наступних фазах російсько-української війни. Тож все ж таки для того, щоб е, дійсно деокупувати українські території, щоб е, знову інтегрувати ці наші регіони в Україну, це потрібно докласти чимало зусиль, і якраз таки, можливо, Курський похід може мати на меті, щоб це прискорити, ну, принаймні, хоча б змінити ту конфігурацію, яка має місце протягом багатьох місяців. Знову ж таки, важко сказати, чи так буде, чи ні. Побачимо, чи, чи буде все ж таки досягнуто тих цілей і, і, і чи ці цілі нам взагалі буде озвучено публічно. Ну і побачимо, як довго ще триватиме ця операція. Якщо вона продовжуватиметься дійсно місяцями, це вочевидь поставить Росію в незручне становище і змусить Російську Федерацію прибути на новий саміт, якщо він відбуватиметься найближчим часом. Ну а відтак там ми побачимо і Росію, і Бразилію, і Індію, і багато інших держав. Ну а про що ми домовлятимемося, ну це ми, я розумію, про що, але мається на увазі, як ми втілимо е, те бачення мирного процесу, який є саме в Києва, це, звісно, вже буде інше зовсім питання. Все залежить від тих реалій, які будуть на час проведення цього саміту. Ну і, відповідно, вже після того ми зможемо дійсно більш детально говорити про те, як можна, власне, втілити результати тієї зустрічі, яка може відбутися цьогоріч.
Почули вас. Дуже дякуємо, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Спасибі.
Спасибі.
Друзі, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, а також експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.